Всім привіт! Я Мілана, а це Настя. Нещодавно у неї було день народження. Ми починаємо розпаковувати подарунки.
Павенко.
І сьогодні ми будемо робити ось такі слайми. Пішли робити.
Ти хотіла такий подарунок? У нас ще багато подарунків, будемо всі-всі їх показувати, да?
Да. Усім.
Що треба ставити?
Ставте лайки!
Ставьте лайки.
І підписуйтесь.
Підписуйтесь!
И пишите лайк.
Так, що у нас там?
Так, ми все розклали.
Мам, мама, мам, вот так.
Тепер дивимося інструкцію і я тебе буду таку знімати.
Ну, то що ти хочеш не сюди хочете, що воно.
Хай. Давай, показуй, Настя, що тобі попалося в цьому наборі. Що ти будеш, з якого, з яких кольорів ти будеш робити свій слайм?
Мам, вот так желтый, а вот так зеленый.
Так, ти вибрала зелений?
Да.
Я вибрала рожевий.
Мілана рожевий. У Мілани буде фіолетові кульки.
Кульки і рожевий слайм.
А потом вот этот.
І з тараканом.
А потом вот это буду.
Добре, у нас навіть є таракани.
Черепашка я буду вот этот ловить.
Такі вони прикольні.
І є зміючка.
І зміючка. Зараз ми подивимося по інструкції, як його робити. Які бльостки ти обрала, Настя?
А сюда нужно что
Які бльостки ти береш? Зірки кольорові, Настя бере.
Зірочки?
Да.
Я вибираю жовті зірочки.
І ще є у нас крабик і черепашка.
Вот так.
І я ще хочу ось такі квіточки.
Я буду, я буду вот этим цветом ловить черепашку.
Так.
А тут есть еще шарики?
Мішаємо. Треба мішати одну хвилину. Розказуй.
Тепер ми беремо стаканчики і виливаємо ці дві рідини.
Настя, бери стаканчик.
Это что за да? Так нельзя?
Зараз Мілана тобі допоможе відрізати. Дивись, Мілана рожева.
Воно якось слизь.
Это не шишка. Это изуны.
Катя.
Бери його з інструкції. Ти тепер одріж. У Насті буде який зелений?
Зелений. І гарненький.
А потом будет рожевый. Вот это с черепашкой.
Воно як лізун вже. Настя, тримай стаканчика. Стаканчика тримай.
Давай, один, два, три. Так, є.
І тепер я.
Что это за вода?
Це активатор. Нам треба його сюди. Ну, ми так воно ні, так. Треба його сюди перелити.
Давай, хай може. Ну, ладно.
Ой-ё!
Надо було Насті перше.
М-м-м.
Давай, висипай сюди.
Все гарно висипай.
Почему оно не высыпается?
Я паличкою допоможу.
Паличкою можеш вишкребати.
Настя, обережно. Ти ж сюди сип. Опа.
Вот это зеленое пахнет яблоком.
Яблучне, да?
Так, це ми покладемо.
Яблоко.
<laughs> Настя, нос.
Тепер
Нос не колупай.
одягаємо. Оп, і тепер крути.
Мішай тепер. Так, гарно мішай. Треба довго мішати, да?
Довго мішай. Я поки буду паличкою.
Да.
Треба мішати нам дві хвилини.
А.
Ой. <laughs>
Додали.
Ну, он не изум. А мне получается изум?
А чим у Мілани? Який у Мілани смак рожевий?
Якісь полуничка.
Малинка.
Малинка?
Мама, вот это будет малинка.
Добре, хай буде малинка.
Пипець. Так, я попробую.
Так, ми вимішуємо. Так, у Мілани вже вийшов.
Пьете
Покажи, Мілана, який в тебе вийшов.
Ось такі. Це нучі.
Ух ти. Опа.
и ветер.
І порвався. А Настя ще мішає.
Так, Настя ще мішає у нас. Мілана вже помішала. Переливай.
Клади оцю штучку і переливай сюди.
Давай сюди виливай.
Переливай.
Уже получился. Он уже получился.
Так, у нас вийшли слайми. У Мілани рожевий полуничний. Настя, в тебе який?
Я. Ой.
Яблучний.
Прикольний.
У меня?
Тепер ми можемо туди додавати якісь бльостки.
Блюз.
Так, ми тепер мішаємо. Настя мішає.
Тільки не всі, чуть-чуть треба.
Ой, это мне попался.
Все, хватить, то буде випаде.
А блестки?
Так, і бльостки висипай.
Потім закрий.
Усі? Ой.
Пішла.
Ой.
Ух ти. Підніми, покажи, який в тебе класний виходить.
Ой. Ласи.
Нічого. Покажи на камеру мамі.
Ой.
Тепер Мілана.
И блестки выпадают.
Мілана вибрала зірочки.
І от такі квіточки.
Только не уси.
<laughs> Настя теж собі хоче насипати квіточок.
А что сидячки? Что сидячки?
Ух ти.
У меня очень крутый слайм.
Показуй на камеру.
У меня очень крутый слайм. Подивись.
Клас.
Вау. Ой, ветер, ой. <laughs> А я тебе заїсу сидячки меня.
Мілана додала таракана. Фу.
Не фу.
Пальчиком не буду платить.
Настя там уже куча різних штук.
А зілочки кривові.
Підніми, покажи.
Давай, тримай зірочки.
Я вже подивись.
Давай.
Чуть-чуть.
Сип, сип, не бійся.
Все.
Клас. Потім будемо робити інші
Мам, а
Другий.
кольори м, слайма. Давайте всі зробимо і змішаємо потім по кольорам разом. Настя додала блюзки.
А це я, я буду робити другий ось такий.
нет, я хочу этот.
Ну, ти такий, а я буду ось такий.
Рожевий, да, Настя буде?
Я уже зробила свой. А де мой стаканчик?
Да.
Ой, я буду використовувати.
А тут есть еще мостики?
Я буду використовувати ось такі монстриків, щоб підписати його. О, я рожевого вибрала.
Ой, не хотела.
Потім ми його підпишемо.
Не хотела, мам.
Нічого, ми позбираємо. Так, Настя, ти обрала, яким ти будеш підписувати наклеєчкою?
Да.
Так, Мілана тобі дасть? Ось цей?
Я вибрала ось такого.
Что? <clears throat> Меня отлизить. Меня отлизить.
Такі у нас два.
Отлизить! Маленькой.
Він такий якийсь неоновий.
Ти думаєш, це буде світитися вночі?
Да, ну він, він якийсь, ну, такий, як неоновий.
Світ.
Почему ты на меня висишь?
У Мілани який класний.
Ты желтые, Яна.
Яскравий.
Це вспишка, да.
А воно там теж слабо.
Угу.
Тебе светится.
Світиться?
Нет, у меня светится.
Ну, поки нічого не світить.
Давай, вимішуй теж.
Так, я буду додавати такі жовті зірочки. Як і в прошлий, в минулий раз.
Наприклад, додати ще кра- краба жовтого буде класно.
Так.
А у меня будет вот эта черепашка.
О, а Насті рожевий по кольору.
У мене все жовте.
У меня все и
Ух ти.
У меня светится?
Да.
Светится. Вот у меня ты. Я уже буду.
Так, ну що ви, дівчата?
Настя вибрала такий синій колір, а я вибрала червоний. Це буде вже наш по третьому слайму.
Я уже вымесила. Я уже вымесила.
Такий жовтий у мене є активатор. То він
Так, Мілана достала, в неї вийшов
ще липкий і він великий. І тянучий.
оранжевий.
Не очень. Ой, мешаешь. Уебища.
Настя, ти доставай свій, який в тебе вийшов.
У мене соплі якісь.
Синій.
Нет, не пойду.
І ще треба ще.
Покажи. Ух ти.
Можно ногавичину?
Витягуй.
Вон не липки. Пожалуйста.
Ну, це тобі так здається, що він не липкий.
Да, вон не липки.
Хм.
Ось такі слайми у нас вийшли.
Очик, слушайте.
Їх вийшло шість.
Ми не захотіли їх змішувати.
В один я пропонувала подивитися, який колір вийшов, але дівчатам шкода їх змішувати.
Скоро ми будемо викладувати нове відео з розпаковки подарунків.
Хаты говори, всем пока.
Це, це у нас буде не один подарунок, там їх буде дуже <laughs> багато.
Всем пока.
І слідкуйте за нашим відео.
Всім пока!
Пока, вже Настя не хоче зніматись. Маши пока.
Всем пока.
Всім пока!